Едгар Аллан По «Долина тривоги». Якось посміхнувся діл в тиші, без людей довкіл, Що по війнам розійшлись, Зорям лишивши колись, Уночі з їх веж лазурних Стерегти цвіт квітів буйних, Промінь сонця де лежав, Цілий день ледарював. Зараз кожен чує там Долу сум тривожний нам, Неспокійно цим місцям, Крім повітря – все в журбі, Те ж в самотній ворожбі. То не від вітру шелест крон, Мов хвиль морських холодних тон, З-поза Гебрид туманних зон, То не від вітру рух хмарин, Чий шурхіт із небес царин Весь день тривожить без причин, Понад фіалок, що лежать, Немов очей загиблих рать, Понад тих лілій хвилювань, З могил, що без імен зітхань, Від хвилювань, з верхівок їх Роси пахучих крапель біг. Це плач по ніжним стеблам вниз, Перлини сяйні вічних сліз.